До вашої уваги видається чергова історія подкасту про продаж скарбів на Захід. 1920 роки. Росія після революції у руїнах. Країна, що обіцяла світле майбутнє, голодує. Але у глибині музеїв, соборів і палаців ще лежать незліченні скарби імперії. Картини Рембрандта, золото Рюриковичів, діаманти Романових, ікони, стародруки, навіть колекції Фаберже. І саме тоді більшовики приймають страшне рішення продавати історію за валюту. У 20-х роках у Москві створюють спеціальний орган – антикваріат, пізніше – Госфонд. А головним розпорядником стає нарком фінансів Григорій Сокольников. Його завдання – отримати долари, фунти, марки, будь-яку тверду валюту. Бо золото партія вже витратила на революції, пропаганду і індустріалізацію. Усе від корон ікони до полотен старих майстрів обліковують, описують і вивозять. У Лондон, Берлін, Париж і особливо у Нью-Йорк. Одним з перших магнатів історії став Ермітаж. Саме тут у 30-х роках пакують і вивозять шедеври Ренуара, Ван Ейка, Рафаеля, Рубенса. Серед покупців американські мільйонери Ендрю Мелон, Семюель Крес, Стівен Кларк. У 1931 році Мелон, міністр фінансів США, стає головним покупцем. Через посередників він скуповує твори Рафаеля, Ван Ейка, Тиціана, які потім стануть основою Національної галереї мистецтв у Вашингтоні. Відомі шедеври, які назавжди залишають територію СРСР. Рафаель «Мадонна Альба» оцінена понад $1 мільйон. Фантастична сума для 30-х років. У 31-му році продана через лондонського дилера Френсіса Меттьюсона, тепер у Вашингтоні. Ян Ван Ейк «Благовіщення», полотно 15 століття, продане за $500 000. Нині так само. У Національній галереї США. А Рембрандт «Повернення блудного сина». Одна з головних картин Ермітажу. Вона пережила революцію, блокаду, війни. Але в 31-му її теж готували для продажу. Лише дивом вона залишилася у Ленінграді.
Ми продавали не просто картини, ми продавали власну душу. Із щоденника співробітника Ермітажу 1932 року. Інколи цілі колекції пакували в ящики і відправляли пароплавами до Гамбурга, а далі через Атлантику. Кожен ящик супроводжував секретний акт для валютних операцій, категорія «старе мистецтво». Сучасні історики називають цей процес наймасштабнішим розпродажем культурних цінностей у ХХ столітті. У Європі і Америці продаж мистецьких скарбів з СРСР викликав шок і ажіотаж водночас. Газети писали: мистецтво царів і революціонерів тепер у руках банкірів. The New York Times, 1931 рік. Колекціонери змагалися за право викупити полотна з Ермітажу. На аукціонах ціни били рекорди. Музеї боялися, що їх звинуватять у підтримці радянської диктатури, але гроші і мистецтво завжди перемагають політику. Усе, що не купували приватні особи, забирали американські фонди на зберігання для людства. Так Рафаель і Ван Ейк стали американськими громадянами. У 1941 році відкрилася Національна галерея мистецтва США, де майже половина золотого фонду походила з Ермітажу. На відкритті виступав президент Франк Рузвельт. Він сказав: «Мистецтво – це мова, якою говорять усі народи». Але в Москві це сприйняли як насмішку, бо мовою мистецтва СРСР тепер говорив Захід. Поки за океаном нові власники розвішували Рафаеля у своїх галереях, у Ленінграді тиша. У кабінетах Ермітажу музейники мовчки переглядали списки вилучень. Багато хто не витримував. Хтось ішов із роботи, хтось писав листи у ЦК. Продаж картин – це злочин проти людства, злочин проти культури. Ми знищуємо те, що формує народ. Із листа зберігача Ермітажу Івана Орбелі 1932 року. Лист, звісно, не надрукували. Більшість таких звернень потрапляла до особливих папок. Підписантів могли звинуватити у контрреволюційній діяльності. Попри це, серед музейників почався мовчазний опір. Працівники змінювали описи, випадково плутали інвентарні номери, ховали найцінніші речі у сховищах під іншими назвами.
Завдяки цим помилкам сотні робіт вдалося врятувати. Наприклад, Мадонну Конестабіле Рафаеля довго вважали втраченим полотном, але її просто не встигли відправити. Її заховали серед реставраційних матеріалів. Ми грали системою, ризикуючи життям, але інакше ми втратили б усе. Зі спогадів музейниці Анни Звєрєвої. Продаж мистецтва майже припиняються. Причини не гуманізм, а банальний страх. Після вбивства Кірова починається нова хвиля репресій, і навіть у верхах з'являється розуміння, що надмірне розпродавання може викликати гнів народу. Крім того, уже було розпродано найцінніше, а ринок наситився. Ми не можемо продавати. Нас запитають, що ж залишилося в Ермітажі. Записка засідання Політбюро 1934 року. Сталін вирішує припинити продажі, але робить це мовчки, без публічних заяв. Тема проданих скарбів стає державною таємницею. Керівників антикваріату поступово арештовують, деяких розстрілюють за шкідництво. Так, система знищила власних виконавців, а історію продажів ретельно приховали в архівах. До кінця 30-х років будь-які згадки про продані полотна зникають із преси, музейних каталогів і офіційних звітів. Коли сьогодні ми дивимося на зали Вашингтонської національної галереї, важко повірити, що половина цих шедеврів колись висіла у Петербурзі. За оцінками мистецтвознавців, у 28-33 роках із СРСР було продано понад 400 тисяч музейних експонатів, із них близько 2880 світового рівня. Багато з них так і не повернулись, деякі зникли без сліду. Частина опинилась у приватних колекціях, де досі фігурує без вказівки походження. Ми продали Рафаеля за трактори, але трактори зламались, а Рафаель залишився у Вашингтоні. Із саркастичного коментаря радянського історика Михайла Алпатова, 60-ті роки ХХ століття. Для радянської влади ці продажі стали неіснуючим минулим. Лише в 90-х архіви відкрилися, і історики змогли скласти картину масштабу втрат. Кожен рядок у цих каталогах – свідчення того, що культура може стати валютою, і що революції завжди мають свою ціну. Іноді це золото, іноді мистецтво.
Коли Ермітаж сьогодні святкує свої ювілеї, на його стінах ви не побачите Мадонни Альба чи Благовіщення. Вони живуть у іншій країні, у залах, де під ними ж пишуть Gift and Andrew Mellon. Але кожного разу, коли у Вашингтоні до цих картин підходить турист, він бачить не просто мистецтво, він бачить частину історії, яка колись належала іншому народу. Ми вірили, що мистецтво безсмертне, але воно виявилось дуже навіть смертним, коли з'являється цінник. Із спогадів реставратора Ермітажу, 1972 рік. СРСР будував майбутнє, продаючи минуле. І, можливо, саме тому це майбутнє виявилось таким коротким.